Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці математики. Продовжуємо розглядати тему множення круглого багатоцифрового числа на двоцифрове та залежності швидкості від часу руху. І так, 1, 2, 3, 4, 5. Прошу всіх рівненько встать. Всі гарний настрій маємо, тож урок розпочинаємо. Починаємо з вами працювати і почнемо з усного опитування. Думаємо гарненько та відповідаємо на питання, які розряди містить трицифрове число. Починаємо ми, як завжди, називати з найменшого розряду, це розряд одиниць, так? Одиниці, десятки, сотні. Три розряди, трицифрове число. Яким за порядком є розряд одиниць? Він є першим, розряд десятків другим, розряд сотень третім. Назвіть лічильну одиницю першого розряду. Лічильна одиниця – це одиниці, так? Другого – це десятки, третього розряду – це сотні. Назвіть найбільше число одиниць у кожному розряді. Так, згадайте, будь ласка, що у розряді одиниць найбільше – це 9 одиниць, так? 9. У розряді десятків, подумайте, будь ласка, скільки, яке найбільше число одиниць? І у розряді сотень. Також згадайте, назвіть розрядні числа, так, першого, другого і третього розряду. Розрядні числа першого розряду – це що? 1, 2, 3, 4, 5, так, другого 12, 36, 75, третього 154, 100, 199. Давайте подумаємо з вами над останнім питанням. Назвіть число, яке містить 5 сотень, 3 десятки та 2 одиниці. Це число 532. Впевнена, було неважко. 7 одиниць третього розряду, 2 одиниці другого розряду, 8 одиниць першого розряду. Подумайте, будь ласка, що це за число. Переходимо до хвилинки каліграфії. Відступіть, будь ласка, вниз 4 клітиночки, запишіть сьогоднішнє число, класна робота.
Та починаємо з хвилинки каліграфії, як завжди. Необхідно записати каліграфічно число відповідь. У скільки разів 720 більше за 8? Щоб дізнатися, у скільки разів 720 більше за 8, 720 треба поділити на 8. 720 поділити на 8, 72 поділити на 8 дорівнює 9 і 0, тобто 90. Пропишіть, будь ласка, після запису класна робота число 90 в клітиночках охайно і каліграфічно. Також ми з вами повторюємо письмове множення, так, на двоцифрове число. Подивіться, будь ласка. Якщо ми 24 множимо на 48, то що ми робимо? Спочатку 24 множимо на 8, так, на розряд одиниць. Записуємо відповідь 192. Одиниці записуємо під одиницями. Потім 24 ми множимо на 4 і починаємо відповідь записувати під числом, на яке множили, так, під множником. Отримаємо 96. Далі ставимо знак плюс, підкреслюємо і починаємо додавати. 2 опускаємо, бо нічого додавати. 9 додати 6 буде 15, 5 пишемо, 1 переносимо, 9 плюс 1 – 10 та плюс 1 – 11. Записали 11 і отримали 1152. Коли ми множимо кругле багатоцифрове число, так, яке закінчується нулями, то нулі ми закриваємо, ви можете навіть пальчиком закрити, так, і записати під числовими даними. І знову ж таки виконати те ж саме правило. Спочатку 24 множимо на 8, потім 24 множимо на 4, ставимо знак плюс, підкреслюємо. Але перш ніж додавати, ми спочатку опустимо 0 з розряду одиниць. Так, ось ми його опустили, а далі вже починаємо додавати і отримуємо результат. Аналогічно подивіться, будь ласка, як ми записуємо, коли 12 400 множимо на 48. Під нулями ми нічого не записуємо, ми їх закриваємо. Одиниці пишемо під одиницями, десятки під десятками. Під сотнями нічого не пишемо, бо число у нас другий множник двоцифровий, так? Потім знову ж таки 8 множимо на 124, записуємо результат. Потім 4 множимо на 124, записуємо чітко під четвіркою.
Додаємо, підкреслюємо. Спочатку опускаємо 2 нулі з першого множника, а потім уже додаємо результати. Отримуємо 595 200. Переходимо з вами до розв'язування рівнянь. Запишіть собі, будь ласка, у зошит завдання 366. Завдання 366. Записуємо перше рівняння. Рівняння надзвичайно простеньке, воно легеньке, без будь-яких ускладнень. Y помножити на 7 дорівнює 7182. Спочатку повторюємо компоненти. Перший множник, другий множник, добуток. Невідомий перший множник. Щоб знайти невідомий множник, добуток треба поділити на відомий множник. Тобто, що ми записуємо? Y дорівнює 7182 поділити на 7. Поруч біля рівняння у стовпчик виконали це ділення письмово і записали, чому ж дорівнює корінь рівняння вже самостійно. Самостійно. З вами переходимо до задач на знаходження руху, так, до задач на рух. Пишемо задача 369. Теплохід пройшов 90 кілометрів зі швидкістю 30 кілометрів за годину. Скільки кілометрів пройде за цей час швидкісний катер, якщо рухатиметься зі швидкістю 42 кілометри на годину? Зверніть увагу, ця задача на знаходження чого? На знаходження відстані. Тому, відповідно, коротку умову ми складаємо не графічну, так, це задача не на зустрічний або протилежний рух, а задача на знаходження відстані. Тому ми прописуємо, так, згадайте, швидкість, час та відстань, так? І в нас в умові про кого що йдеться задача? Про теплохід і катер. Що ми знаємо про теплохід? Він пройшов 90 кілометрів. 90 кілометрів – це відстань. Записали, будь ласка, в табличку. Зі швидкістю 30 кілометрів за годину. Швидкість також відома. Вказали 30 кілометрів за годину.
Все, про теплохід нам більше нічого не відомо. Тепер з'ясовуємо про катер. Скільки кілометрів пройде за цей час швидкісний катер, якщо рухатиметься зі швидкістю 42 кілометри за годину? Тобто про швидкісний катер нам відомо тільки швидкість 42 кілометри за годину. Нам треба знайти відстань швидкісного катеру, і ми знаємо, що час і у теплохода, і у катера буде однаковий. Так? Подивіться, будь ласка, ось яким чином складається коротка умова. Так? Теплохід, катер, швидкість, час, відстань. Швидкість теплоходу і катера нам відома. Час ми не знаємо, але знаємо, що він однаковий. Відстань відома тільки про теплохід. Так? Тепер повторюємо правила. І йдемо, розв'язуючи рядочками. Нам взагалі невідомий час. Відповідно, треба знайти час. Ми знаємо швидкість теплохода і знаємо відстань. Щоб знайти час, нам треба відстань поділити на швидкість. Відповідно, перша дія буде 90 поділити на 30. Записуємо, будь ласка. Записуємо, будь ласка, першу дію 90 поділити на 30. 90 поділити на 30 дорівнює 3 години, так? І це час. Час однаковий, тому в табличку 3 години ми можемо вписати як для теплохода, так і для швидкісного катера. Так? Тобто ось ці прогалини ви можете заповнити. Так? Час 3 години однаковий і для теплохода, і для катера. Тепер дивимося про швидкісний катер. Нам відома швидкість і вже відомий час. Швидкість 42 км за годину, час 3 години. Як знайти відстань? Повторюємо, будь ласка, правило, не лінуємось. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Тобто треба 42 помножити на 3. 42 помножити на 3 і дорівнює 126 кілометрів. Так, відстань вимірюється в кілометрах. Не забуваємо писати відповідь. Питання яке було? Скільки кілометрів пройде за цей час швидкісний катер? Тобто за 3 години, за 3 години, за який час? За 3 години ми з'ясували, так? Катер пройде скільки? 126 кілометрів. 126 кілометрів. Ось таким чином розв'язали задачу. Не плутайте, будь ласка, від короткої мови. Так, якщо б ви переплутали, то задача б взагалі в нас не вийшла, на жаль. А ми переходимо до задачі 370. Два потяги одночасно почали рух зі станції в протилежних напрямках. Це задача вже на протилежний рух, тобто вже коротка умова буде іншою, так? Один із них рухався зі швидкістю на 30 км в годину меншою, ніж інший. На якій відстані один від одного будуть потяги через 4 години, якщо швидкість іншого потяга 130 км за годину? Ви пам'ятаєте, як ми креслимо коротку умову до задачі на протилежний рух. Так? Креслимо відрізок, креслимо відрізок. Протилежний шлях, тому нам треба знати швидкість віддалення, так? Ми посередині креслимо флажочок, точку, від якої вони починали рух, так, станція. Протилежний напрям, тобто дві стрілочки вкреслимо в протилежних напрямках. І що ми знаємо про ці потяги? Швидкість одного потяга 130 км за годину. Пишемо 130 км за годину. Пишемо, що ми знаємо про швидкість другого? Він рухався на 30 км за годину менше. Тобто швидкість невідома, але на 30 км за годину менша. Так? Визначили і надписали. Що нам ще відомо? Відомий час, так? 4 години. І надписали 4 години. Тобто нам треба знайти що? Ми знаємо швидкість, ми знаємо час, треба знайти відстань, так, на яку вони віддалилися один від одного. Подивіться ще раз, будь ласка, відстань, загальний їхній шлях, станція, від якої вони починали рух, перший потяг зі швидкістю 130 км на годину, другий невідомо, так? Час 4 години. І так, я думаю, ви вже здогадалися, що спочатку треба знайти швидкість другого потяга, так? Якщо вона на 30 км менша, то це, відповідно, яка дія? Віднімання. Тобто від 130, від швидкості першого потягу треба відняти 30.
І отримати 100 кілометрів за годину, так, бо це швидкість. І це швидкість першого потяга, так? Першого потяга. Другого ми знаємо. Швидкість першого потяга 100 кілометрів за годину. Тепер що нам треба дізнатися? Їхню швидкість віддалення, тобто загальну швидкість, яку вони проходили за одну годину. Перший потяг за одну годину проходив 100 км за годину, другий – 130. Відповідно, для того, щоб дізнатися, скільки вони проходили разом, до 100 треба додати 130, і ми отримаємо 230 км за годину. І це їхня швидкість віддалення, оскільки задача на протилежний рух. Отже, дивимося. Відома швидкість 230 км за годину, відомий час 4 години. Треба дізнатися відстань. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Тобто, що ми знаходимо в третій дії? Відстань, так, в третій дії. Тобто 230 ми множимо на 4. Загальну швидкість множимо на час. Отримуємо 920 кілометрів. Питання яке? На якій відстані один від одного будуть потяги через 4 години? Відповідно, через 4 години вони будуть на відстані 920 кілометрів. Сподіваюсь, ви зрозуміли правильно, як розв'язувати задачі та вже гарно в них орієнтуєтесь. Переходимо до пояснення вашого домашнього завдання. Перше завдання – це розв'язування виразів. Як ви бачите, їх треба розв'язати письмово, тобто у стовпчик. 4 вирази на множення, множення круглих багатоцифрових чисел на двоцифрове число. Відповідно до правил, ви записуєте стовпчики та розв'язуєте їх. І друге завдання – це задача. Задача на протилежний рух. Також про потяги. Задача аналогічна, в принципі, до тієї, яку ми щойно з вами розв'язували в класі, навіть трішечки простіша. Шлях розв'язання вам уже відомий, тому бажаю успіхів та надішлете у Classroom класну та домашню роботу.